На зло усім культурним чемним снобам прийшла хуйня услід за долбом. Хай знають всі цнотливці світові, в новому році виклики нові.
Это вибачте. Ми реально.
Слава Україні та її Збройним силам, а довб і хуй ми рішуче скажем ні. Я сатирик Юрко Космина, і це Ньюспалм воєнного часу, де ми знущаємось із найпекельнішого крінжу ворожої, та й не лише ворожої пропаганди. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, лишайте коментарі і шерте в соцмережах, бо ж саме тут на вас чекають тюремна скрєпа проти Санта-Клауса,
Будь осторожен, Паша.
ікона Ірода і хрести з Путіним
Дорогой Владимир Владимирович, сердечно приветствую вас
С праздником, прежде всего с праздником.
с праздником.
та смердючі мрії роспропаганди.
Генрих, ну я тебе русским языком говорю, на себя тяни!
Ja, ja, natürlich, Leiter. Ich mache jetzt.
Тож дивіться і не дивуйтеся, коли рука сама потягнеться задонатити Збройним силам України. В останні дні минулого року, поки розлючені українці ганялися під різдвяною ялиночкою за черговим пророком Балаболом,
Я еще раз повторяю, горячая фаза войны завершится в этом году.
Росія була по вінця зайнята своїм улюбленим священним джихадом, останньою битвою Діда Мороза із Санта-Клаусом.
Ho, ho, ho! Hi, Russian! Here are your presents! Happy New Year! <laughs> Holy shit!
Враховуючи, як зазвичай працює московицька ППО, уламки від чергової великої побєди російської скрепи над бездуховним Заходом мали би спалити усю Червону площу, Кремль, ЦУМ, ГУМ і кілька НПЗ із сусідніх областей. Але на те воно і новорічна казка, щоб у ній на росіян чекало справжнє святкове диво.
Все?
Все, цель уничтожена.
Правильно, не нужно нам ничего иностранного в нашем небе. С Новым годом!
И тебя, дед. Всех с Новым годом.
Спасибо деду за победу! Навіть той факт, що Дід Мороз від самого початку був лише аналоговнєтною підробкою клятого західного святого Миколая, не здатен спинити священні новорічні погроми руського міра. Санта-Клауса б'ють усюди, від шкіл Білорусі і до віталень російських реперів-рецидивістів.
Так, это у нас подарок для мальчика Паши, который вел себя, ну, хорошо, что дожил до Нового года.
Поява у ролику хлопчика Паші, російського репера, нациста та наркомана Павла Івлєва, який зі своїх 40 рочків 6 провів у в'язниці, і з порога натякає російському глядачеві, що зараз у кліпі захищатимуть традиційні цінності Росії. І так воно й виходить.
Ну-ка, двигай.
Это что за хуй? Ты че, хуй тебе?
Будь осторожен, Паша.
Добрий вечір в хату, пане господарю! Хто б сумнівався, імпортний різдвяний дід проник через Пашин димар, щоби відрізати Паші тютюрку. І лише Дід Мороз, який, походу, років 20 чалився там, де й Паша, зумів розкусити цей підлий розводняк.
Тебе надо, по-моему, что-то перепутал.
<laughs> Это не тебе. А это тебе.
Старина съ...
І хоча пика у викритого Санта-Клауса така, наче він тут не те, що неприйомний, а якраз найчистіший серед присутніх рязанський автохтон з-під сусіднього гастроному, та силу і міць російської скрепи уже не спинити.
Санта-Клаус отдыхает, за Россию отвечает Дед Мороз.
Єдине, що не дає російській душенці спокою у цьому торжестві ісконності, цноти й традицій, а якого хріна патріотичні зеки дарують одне одному чужинську PlayStation 5, а не діряву ложку, заточку чи два стільця із найглибиннішою російською скрепою. Українські вертепи, німецький штолен, американські олені Санта-Клауса – у кожної країни на Різдво свої традиції свята. І лише у Росії Різдво – це день, коли диктатор приходить до свого головного шамана освячувати війни та вбивства.
Дорогой Владимир Владимирович, сердечно приветствую вас
С праздником, прежде всего с праздником.
с праздником. И вас также сердечно.
Да, Ваше Сиятельство. <clears throat> Хочу вас попросить осветить эти вот нательные крестики и иконки, которые планирую потом передать в подарок всем нашим командующим, которые выполняют особо важные задачи в зоне специальной военной операции по защите Отечества.
Да.
Христос народився, орешником його! Думка про те, що у цій біснуватій крінжі може бути щось не так, не виникає ні в Путіна, ні в Кирила, ні в упоротих політтехнологів, які подібні криваві ритуали придумують, режисують, фільмують і змивають просто у мізки російським глядачам.
Думаю, что им будет особенно приятно получить эти символы веры, тем более освященные вами, да еще и в рождественские дни, вот в рождественскую ночь, во время рождественского богослужения.
Освячувати Різдвом геноцид та окупацію іншої країни – це геть нове слово у релігійній психіатрії. І поки в РПЦ не додумалися намалювати ікону святого рівноапостольного царя Ірода, віддуватися за це ще й доводиться нашому князю Володимиру.
Дорогой Владимир Владимирович, здесь кресты, а также еще иконочки нательные с изображением святаго равноапостольного великого князя Владимира, основателя нашей Руси, нашего государства, того, кто защищал с мечом в руках Отечество наше, и который сейчас тоже является таким символом собирания русской земли. Но кроме того, это еще ваш небесный покровитель. Так что я думаю, что это вдвойне будет вразумительно и приятно для всех воинов, которые получат эти изображения.
Спасибо большое.
Ну вот.
Біс його знає, від кого київський князь Володимир міг захищати отечество московита Кирила, де в часи Володимира жаби квакали та гадюки плакали. Але обґрунтовувати напад на Україну тим, що Путіна теж звуть Вова, це у Кремлі вже різдвяний мейнстрім.
Адже навіть на ланцюжках тих самих хрестиків, виявляється, вибито саме ініціали Путіна, причому на вимогу самого Путіна. Таке воно життя царя московського. Сам собі культ особи не створиш, то так доскону за київських князів і ховатимешся.
Кроплением воды сия священные, благодатью Святаго Духа, во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Аминь.
Состояние, которое было свойственно ему.
Вот, вас также.
Опыт церкви убеждает нас в этом. Особую благодарность выражаю всем, кто совершает.
Різдво Москвою йшло з розмахом, у мізки перло напролом. Святили хрестик з Мономахом, а з'ясувалось, що з хуєм. Бо більш коректно і більш по суті для вмісту чорного мішка, аби не князь, а саме Путін йому всміхався з ланцюжка. Що нижче провалюється в Росії курс рубля, то вологішими стають мрії пропаганди. Про те, як ось-ось і вся зголодніла Європа полине за миску ще й чистити дерев'яні сортири Улан-Уде чи каналізації окупованого Сімферополя.
Генрих, ну я тебе русским языком говорю, на себя тяни!
Ja, ja, natürlich, Leiter. Ich mache jetzt.
Не повірите, але на думку креаторів російського державного телебачення, це не черговий тупий ремейк нашої Раші, а справжня реклама переїзду в Росію для ЄС і США. Дійсно, який же європеєць не мріє про російське лайно? Особливо, якщо большая русская хазяїна ще й ролінгів слухати дозволить.
Какую музыку?
Да пусть ваша национальная играет.
Так, після такого і найостанніший русофоб Європи кине свій дім, роботу, машину і медичну страховку і в сльозах побіжить у прийми до щедрих московитів. Якщо, звісно, перед тим вивчить російську і почне дивитися окупаційне телебачення Криму. Адже лише так можна прочинити рекламну браму у цей рай шовіністичного апартеїду.
Откуда ты?
Бирмингем.
И как тебе здесь?
Тут очень хорошо.
Хорошим людям хорошую страну. Переезд из ЕС и США на ПМЖ в Россию.
Хто зна, на що може бути розрахована така реклама, окрім імперських комплексів самих московитів. Але якщо без чужої допомоги у Росії ані лайно нема кому прибрати, ані лампочку вкрутити, то тут уже і комплекси мали би над собою замислитися.
А поетична рубрика «Кількома рядками» присвячується величним традиціям російської культури, у межах яких у далекій Якутії знову, як і щороку за останні півтора десятиліття, виросла величезна скульптура символа року змії із гівна. Ліпити скульптури із коров'ячого та кінського гною розпочав місцевий мешканець Міхаїл Боппосов іще в 2011 році. І з того часу із лайна якутських майстрів постали усі символи східного календаря і навіть один танк «Армата». Бо хто сказав, що Диснейленд у сучасній Росії міг би виглядати якось інакше? Європейським снобізмом не скутії місять гній московити в Якутії. Хоч і здавна страна все ліпила з гівна, та найкраще навчилась при Путіні. Тож хай в Москві й Улан-Уде й скрізь хуй панує де, з чого рік Росія ліпить, в тому хай і проведе. Слава Україні! Збройним силам! Слава!